Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні хочу поприбирати в нашій ванній кімнаті, все помити, почистити, всю сантехніку, дзеркало, словом, навести тут чистоту. Користуюся для миття ванни і умивальника сіфом. Один в мене сіф-крем, яким мию умивальники у ванній і в туалеті, і також сіф антиналіт. Користуюся ним для чищення кранів, варильної поверхні і раковини на кухні. Якогось сильного бруду в нас немає, є просто наліт звичайний від мила і води, тому все з легкістю миється. Протираю також всі баночки від шампунів, від мила, аби все було чисте і сухе. І також мию наш умивальник. Він у нас ось така чаша, нам дуже подобається. Я з самого початку хотіла ось такий саме і таку столешню, аби з'єднувала пральну машинку і тумбочку разом. Все це нам робив майстер на замовлення по наших з чоловіком ескізах, по нашому проекту. Тому великий плюс, що все робилося так, як ми хочемо. Не все зразу у нас було, ми все робимо по мірі наших можливостей. Спершу ми зробили кухню, сам гарнітур, пізніше вже робили прихожу і облаштовували ванну кімнату. Спочатку рік ми жили просто з водою в ванні, без умивальника. Але нічого, в принципі, це ми пройшли. Зараз вже маємо все те необхідне, що треба. Дзеркало мию містером Мускулом для стікол і дзеркал. На цій ганчірці якраз є засіб для стікол і дзеркал. І також проходжуся тією ж ганчіркою по екранах, аби вони гарно блистіли. Протираю всі підносики, таці. Ось такий букетик в мене тут у вазі стоїть. І свічка ароматична. Повертаю зубні пасти, стаканчик, зубні щітки на місця. І також зараз ось цей дозатор з юску наповню милом. Єдине, що мило чомусь вийшло рожеве, я думала, воно буде біле. Біле виглядало б красивіше в цій баночці.
Здається, цей дозатор і ця підставочка добре вписуються в мою ванну кімнату. Також протираю нашу пральну машинку і протру фасади в тумбочці. Фасади в нас глянцеві, тому я також їх завжди чищу містером Мускулом для стікол і дзеркал. І в кінці, звичайно, проходжуся тут пилососом, всю пилюку і весь бруд збираю і помию підлогу. Рушники у мене чисті, поміняні, купувала їх в Юску. Також протру корзину для білизни і на цьому все буде чисто. Корзину колись давно купувала в Епіцентрі. Все в ванні чистота і порядок. Все гарно, чисто. Крани блистять, як нові. Все окей. Тепер буду займатися іншими справами. Ходила в АТБ за продуктами і, в принципі, продукти вам не буду показувати, тому що брала небагато, тільки саме необхідне молоко, сметану, <laughs> яйця. А ось взяла ось такі е, розвивайки, такі журнальчики для своєї Ангеліни. Вона в мене дуже любить всяких комах, жуків і клеїти наклейки, тому взяла ось такий журнал «Комахи та павукоподібні». Тут є англійська, англійські слова і е, ось такі силуетики. І потрібно шукати потрібну наклейку і собі тут клеїти. Зразу можна вчити, як це все буде англійською. Ось така книжка кольорова цікава. І така сама, тільки пише весілля. Ангелінка любить всяких принцес, принців, так, всякі наряди. Тому, думаю, їй також буде цікаво. Тут всякі туфлі, наречена. Ну, в принципі, як дівчинка. От торт бачу. Це все треба заповнювати, наклеювати і також можна вчити англійські слова. В АТБ, повторюся, завжди, ну, в принципі, не завжди, але часом можна знайти щось цікавеньке і по не дуже високих цінах. Також взяла ось такий журнальчик «Людина. Запитання та відповіді».
Тут є ось е, такий перелік питань, які часто задають діти. Чому в темряві нічого не видно, чому випадають молочні зуби, звідки беруться діти, чому у людей різна зовнішність, чому ми хворіємо і так далі. Ось. Інколи дитина запитує, і аби не видумувати щось з голови, не відповідати, можна все це прочитати. Це і корисно, і дітям знати, і батькам нагадати. Ось, мені сподобався така невеличка книжечка, журнальчик. Але має бути цікаво, будемо читати. Ось, також взяла просто наліпки. Ангелінка любить всякі блокнотики клеїти, щось собі там заповнює. І ось такі взяла саше для одягу. Планую переорганізацію в гардеробній. Замовила ящички, такі короби мають мені прийти. І буду наводити там порядок. І от такі штучки, такі м, сухі духи можна класти між одяг. Брала ось такі фіалка, океан і лаванда. В принципі, не дуже приторні, бо я не люблю таких солодких надзвичайно ароматів, а ці такі нормальні, можна сказати. І коштують по чотирнадцять гривень. В Юску такі штуки коштують набагато дорожче. І ось такі бульки взяла, тут мавка намальована. Ми нещодавно ходили в кіно, дивилися мавку. Ангеліна дуже любить цього персонажа, тому також взяла. Ось такі покупки в нас вийшли. Що, подобається тобі, Ангеліночка?
Особливо, коли з наклейками дуже подобається.
Особливо з наклейками.
А там з наклейками це без наклейок.
А це без наклейок. Це просто вчити, аби знати відповіді на запитання.
Як лікують хворобу всяку, яку хворобу, яку зарядку є ще на велосипеді, мікроби.
Так.
І такі наклейки. Ось такі і ось такі. І особливо такі англійські слова наклейки клеїти і весілля.
Весілля найбільше сподобалось?
Найбільше ось те, все і ось те.
Угу. Ну, гаразд. Добре, будемо клеїти і будемо вчитися.
І подобається шималка.
Ангеліна попросила зняти її нову колекцію слоненят. Ось такі мілахи. Такі слоники на пляжі літні. Дуже милі.
Ось такі няшушки. Тут є всякі, які на пляжі. Одна тут слонишка, бачу, обмазується кремом антизагаром. Той поливає себе водою, той коктейлі п'є, <laughs> цей з морозивом. Той мишки налякався, цей грає в бадмінтон. Дуже милі слоненята. Зараз з Ангелінкою хочемо приготувати пельмешки. Ми пельмешки дуже любимо. І для цього нам треба для тіста приблизно п'ятсот грамів просіяного борошна, чайна ложка солі, яйце, олія і крутий кип'яток двісті п'ятдесят міліграмів.
І фарш.
Для начинки в нас буде фарш і цибулина. І також додаємо спеції, які любите.
Спеції.
Я найбільше додаю червону солодку паприку і приправу до курки, і також чорний звичайний перець.
Так.
Ось така в мене приправа до курки, купляю в А Т Б. В неї натуральний склад, тому вона мені й подобається. І нема кмину, бо кмину ми не любимо, тому приправи з кмином я не купляю. І ось така паприка.
А знаєте,
Також ароматна, хороша, не гірчить і не дуже гостра.
а знаєте, ми, а знаєте, ми сьогодні робимо пель- пельмені.
От, зараз будемо замішувати тісто і пізніше будемо ліпити наші пельмешки. Спершу роблю начинку. Для цього натираю цибулю, додаю її у фарш, в мене фарш курячий, і приправляю до смаку. Все вимішую добре і відкладаю. Тепер буду робити тісто. В борошно всипаю сіль, вибиваю яйце і додаю олію. І все це перемішую. Ангеліна мені допомагає, як завжди. Пізніше додаю гарячу, щойно закипівшу воду і замішую тісто. Мішу до тих пір, поки не перестає липнути до рук.
Тісто є, начинка м'ясна є. І зараз будемо робити пельмешки. От така у нас форма, дуже зручно. Тому що вареники, наприклад, я ліплю, але не дуже часто, я не хочу <laughs> з ними дуже часто бавитись, ліпити. А це набагато швидше, тому пельмешки мені набагато легше зробити.
Зараз я буду допомагати.
Беру частинку тіста, поверхню припиляю борошном, аби тісто не липло, і розкачую в тонкий пласт. Форму також притрушую борошном і тепер пласт тіста розподіляю на формі. М'ясну начинку накладаю чайною ложечкою, так мені зручно. В цій формочці виходить тридцять сім пельмень. Другим пластом тіста накриваю і качалкою проходжуся так, аби сформувалися наші пельмешки. Ангеліна каже, що це попіт, така гра. Всі, напевно, знають, що таке попіт. Діти в свій час дуже від цього фанатіли. Ось такі малесенькі милі пельмешки в нас виходять. Ті, які будемо варити, я зараз буду ось тут складати. Але так як тіста багато, начинки багато, нам на один раз буде забагато, то я буду заморожувати. Ось так складаю на дошку і запихаю в морозилку. І коли наші пельменьки схватяться, коли трішки підмерзнуть, пересипаю їх в зіп-мішочок.
Закінчила я робити наші пельмешки. Частину зараз буду варити, а частину, так як я казала, поміщаю на дощечці в морозилку, і як вони схватяться, тоді їх пересипаю в ось такі от пакетики. Рекінбок. Наші пельменьки киплять собі, вже майже зварені, і за хвилинку будемо їх витягувати. Пельмені наші зварилися, і зараз Ангелінка буде розкладати по тарілочках.
Мама. У нас дуже багато. Ми навіть сьогодні можемо і не з'їсти, але будемо накладати. Ось це буде для мене. Накладаю собі чотири, п'ять,
Скільки штучок? Чому так мало? Давай хоч шість.
добре, шість. І ще одне. Це для мене.
Добре.
Тепер для тата.
А для тата скільки?
Я ще не знаю. Я, е, хай буде для нього
Двадцять шість.
ні, сім.
Так мало? Він не наїсться?
Ну тоді хай буде одинадцять.
Ну, гаразд. А мамі?
Бабі десять.
Добре, ну накладай. За те, що ти в мене помічничка така, завжди мені допомагаєш. Ось тобі новий гномик. Ось такий милий малюк.
Нічого страшного. Він каже, чому не впав яйце?
Ну, буває.
А в мене ніколи не падало яйце.
Ну, то добре. Добре, всім смачного.
Па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Хто не підписаний, підпишіться.
А ми пішли їсти.
Так, і тата чекаємо.